Вітаю! В цьому відео я розкажу вам про мухомори і терапію підсвідомості. Тобто, які бувають взагалі стратегії пропрацювання блоків і психотравм. І чому, припустимо, всі люди приймають рішення про те, що треба там пропрацюватися якось, починають вивчати психологію, медитації, духовні практики. В основі, верніш, всього цього, звичайно ж, лежить те, що в першу чергу людина починає себе якось недобре почувати. Да? Чому ви починаєте вивчати, припустимо, філософію, там, релігії, богів, багато хто там в церкву починає ходити, да? Тоді, коли людині стає погано. Коли людині добре, в принципі, <clears throat> ніхто ні за якою допомогою ні до кого не звертається. Да? І вже коли виникають певні якісь труднощі, починаємо вивчати там різні методики, психологію, вірити в Бога, ходити до церкви, звертатись до різноманітних фахівців, тарологи, там, не знаю, відуньї і все решта. Да? Все зводиться в першу чергу до того, що всередині у вас з'являються якісь негативні почуття. І справа в тому, що якщо ви робитимете це, припустимо, за допомогою там афірмацій, медитацій, то зрозуміло, що все це не спрацює, тому що ви не пропрацюєте саме ядро психотравми, тобто через яку в той момент ви навчилися себе негативно відчувати. І от висновок який, що цю штуку з допомогою медитації і афірмацій ви просто не приберете. І самі психотравми самі собою вони не зникнуть. Да? І це так звана, просто, як то кажуть, заспокійлива пігулка на деякий час. В будь-якому випадку все це має короткотривалий ефект. І щоб реально змінити своє почуття, змінити своє життя, відповідно, вам потрібно користуватися робочими інструментами. Те, що я безпосередньо в своєму житті випробував, да, а я, повірте мені, випробував насправді досить багато чого. Більше 10 років я <clears throat> намагався боротися зі своїми власними психотравмами, і в результаті я дійшов до двох способів. Це Підсвідомість терапії і гриби. Гриби, мухомори. І от сьогодні докладніше хочу розповісти вам про ці два методи, про ці два інструменти. Якщо ми беремо, наприклад, пропрацювання психотравм на грибах, то, звичайно, там є певні свої особливості. Ну, візьмемо, наприклад, що у вас в підсвідомості там 100 психотравм, да? І коли ви приймаєте гриби, що відбувається? Всі ці 100 психотравм, вони приймають таку нібито як анестезію. Да? Тобто ви їх не відчуваєте після, саме зараз мова про грибні тріпи, хто знає, да? Тобто це коли людина приймає велику кількість мухомора. Да? І що відбувається? Після тріпу місяць, півтора, може десь і там тиждень, цей термін відчувається так звана ейфорія, все класно, ти там якби піднімаєшся типа як на новий рівень. Суть в тому, що відчуття самої психотравми, воно зникає, але ж потрібно розуміти, що вона не пропрацювалась. Вона просто, якби, умовно кажучи, заморозилась. Що відбувається далі? Суть в тому, що далі щоразу, коли ви приймаєте гриби, припустимо, перший раз ви прийняли, да, у вас там приблизно на 2 місяці там пропали відчуття оцих от психотравм. Тобто вперше у мене це було 2 місяці, да, взагалі почував себе досить чудово. Потім знижується цей термін до місяця, 2 тижні. Тобто виникає так звана толерантність до гриба, тобто звикання. Ну, це не зовсім звикання, тому що якби не виникає потреба там вживати постійно гриб. Цього немає. Суть в тому, що гриб пропрацьовує вам там якусь ситуацію, щось змінюється. Як він це змінює на хімічний процес, ми ніяким чином не можемо впливати. Тобто гриб сам вирішує, що прибрати, що залишити. Факт в тому, що однозначно ви себе краще відчуваєте. Про це є, можете подивитися дуже багато відгуків, да, що гриби там роблять диво. Так і є. Так і є. Насправді він робить диво, але гриб просто що прибирає негативні відчуття. Цілком можливо, що якісь психотравми він прибере назавжди, а якісь просто заморозить, які він не встиг, припустимо, пропрацювати. І у вас може виникнути така ілюзія, що ви, припустимо, тріпуєте і ви вже, да, повністю пропрацьовані. Насправді тут відбувається часткове пропрацювання. Повторюся, що ми не знаємо, на яку психотравму гриб Повпливає, на яку не повпливає. Да? І відповідно потім проходить час, там якийсь місяць після тріпу, і те, що гриб не прибрав, ці психотравми, вони потім, звичайно ж, починають проявлятися знову. Да? І з'являються знову ж ті самі негативні емоції, і вони вас починають давити, і у вас з'являється така зневіра цьому інструменту. Якщо взяти в цій ситуації, припустимо, мікродозинг, відповідно, так звана анестезія, вона є постійною. На мікродозингу відбувається накопичувальний ефект. Є деякі там травми і почуття ви можете прибрати, звичайно ж, знову ж таки, а деякі вони все рівно залишаються. Тобто, знову ж таки, гриб тут вирішує, що вам прибрати, а що залишити. На це ви не можете повпливати ніяк. І от в грибах є така особливість, да, що, припустимо, психотравма складається там із різних частин, тобто це є шокова подія, інстинктивна дія, яку ви робите, потім там є негативні емоції, негативне визначення. І саме головне, там є модель поведінки. Так от, коли ви пропрацьовуєте негативне почуття, негативну поведінку сам гриб, він не прибирає. Розумієте? Тобто вона залишається. І що відбувається далі? Вам уже на свідомому рівні потрібно виробляти якісь нові звички, нові моделі поведінки. Якщо, припустимо, говорити про гіпнотерапію, то ви, поринаючи в оцю от психотравму, в цей же ж момент ви її проживаєте, тобто ви поринаєте в той момент, коли з'явилася оця от шокова ситуація, і ви перепроживаєте всі ці негативні почуття, страхи, емоції, там, образи, ви від цього звільняєтесь і вже перебуваючи в цьому трансовому стані, терапевт вам допомагає, направляє вас і дає вам нову модель поведінки. Тобто, по факту, він вам допомагає закласти нову модель поведінки, скажімо так, ефективніше. Тобто, з терапевтом нова модель поведінки створюється, а з грибами вам потрібно буде самостійно це робити. Якщо ви вже зробите це, поміняєте модель, то в принципі ви себе погано почувати не будете, але будете поводитись, як ви себе поводили до цього, як працювали з грибами, але просто вже самих негативних почуттів їх не буде. Коли ми починаємо пропрацьовуватись, наше завдання не просто, скажімо так, заморозити почуття, а все-таки прибрати їх і змінити своє життя. От основне завдання будь-якої терапії, будь-якої роботи. І ось анестезія на грибах може створити вам просто ілюзію того, що ви пропрацювали цю психотравму, а насправді життя, воно не змінюється. І от щоб на грибах добре прям пропрацюватися потужно, для цього потрібно не просто бути там під анестезією грибів, а як варіант проходити просто багато-багато тріпів. Тобто ви проводите там для себе, припустимо, там 20-30 тріпів. Це вже індивідуально залежить від того, наскільки завантажена ваша підсвідомість оцими от психотравмами. Комусь достатньо там 20-30, комусь там 50, комусь можливо і 100. Ну, знову ж таки потрібно розуміти, що на тріпах немає гарантій. Гриб працює на свій розсуд і вплинути на нього ніяк неможливо. І от коли ви вирішили тріпувати таким шляхом, це ніби ну, на свій страх і ризик ви робите, і куди вас ця подорож заведе, відповідно, я не знаю, тобто гарантій вам ніхто ніяких не дасть. Якщо навіть хтось вам буде давати на грибах якусь гарантію, вірити в це не можна, тому що ну, от, жоден терапевт, да, чи жоден там провідник не може впливати на гриби, і це дійсно потрібно знати. Звичайно, є ще момент такий, що можна проводити тріпи і паралельно проводити інтеграцію. І тут уже важливо, що? Важливо це робити саме із провідником, не самостійно. Коли ви, от, ну, скажімо так, там звертаєтесь в якийсь ретрит-центр, там є провідник, який має вже певний досвід, і, звичайно, він за вами в тріпі спостерігає, він вас супроводжує і, відповідно, веде там якісь нотатки, слухає, що ви говорите, робить собі якісь замітки. Саме в цій терапії сам провідник, тобто його називають ще сітером, да, він вам може допомогти вже створити нові оці моделі поведінки. Грибом ви прибираєте негативні почуття і потім уже із провідником створюєте нові моделі поведінки.
І тут уже ж, відповідно, ми працюємо безпосередньо на рівні свідомості. Відбуваються ці от прописування нової моделі поведінки. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб мати можливість не прогавити моє наступне відео. Також, якщо комусь цікаво потрапити до мене на консультацію, реєструйтесь через сайт або ж можете заповнити анкету на консультацію. Посилання на всі свої ресурси я залишу у описі до цього відео.